Всім привіт! А у нас, як завжди, гоління. Сьогодні на огляді китайська алюмінієва бритва JiFULI, лезо в ній Wilkinson Sword, помазочок YAQI Кабан 24 мм, мило для гоління Proraso зелене і крем після гоління ARKO Shave Cool. Ну що, я замочую помазочок, вставляю лезо, розмочую обличчя і приступимо. Ну що, приступимо до гоління. Ну що, я змиваю з обличчя, наношу ж другий шар і продовжую. Третій прохід.
Наносимо крем після гоління Arko. На цей раз уже навчений досвідом я беру таку трішки менше горошини і має цілком вистачить. Крем нанесений. Зараз я мию бритву, мию помазок і робимо висновки. І так, висновки. Почнемо з кінця. ARKO Shave Creme Cool. Коли я перший раз його використовував, мені він не сподобався, я взяв його багато, мене все обличчя пекло. Але зараз в 30 градусну, в 35 градусну жару просто ідеальна штука. І якщо ж брати не понад міри, а як треба малесеньку таку штучку, зараз чудово працює, 2 хвилини так холодить легенько, ідеально. Мило мокреньке, Proraso зелене. Ну, під час жари сталося друге народження. Коли я перший раз ним голився, в коментарях мені написали, що ідеально для літа. І зараз наступило жарке, липневе літо і аномальна жара в Україні. Я вам скажу, ідеально працює зараз влітку, те, що треба. Всім рекомендую. Через дуже зручну і велику упаковку, тут 150 мл, вистачить надовго, тому ціна його 100, там майже вже зараз 200 гривень, повністю виправдана. На літо вистачить майже, я думаю, не на одне літо, а на пару літ. Помазочок. Це помазочок просто емоції. Давно хотів спробувати кабана від YAQI, і саме цього з офігенно класною, це сама гарна ручка, яку коли-небудь бачив. Визиває неймовірні емоції. Прозорий оцей зелений, залито з непрозорим білим всередині. І блискітками. Чудово, прекрасно. Одна з самих зручних ручок. Вона дуже дивна, тому що вона, от ти тримаєшся тільки тут, але вона так класно збалансована, що в неї баланс ось тут десь. І вона так зручно тобі в руці використовувати. По-друге, це кабан. І 24 мм кабана — це менше, ніж 26 мм, які в мене було від Proraso. Те, що Омега, але продається під брендом Proraso.
Але в цього помазка от є єдиний величезний мінус, який робить для тебе погані негативні емоції. Це, боже, як він випадає. От знову випадає. Я ось тільки що голився, видно, на бороді мене залишилось, ось я тільки що витягнув. І перших пару голінь там випадало, ну, не штуками, там десятками випадало щетинки. Ось я витягнув щетинку. Перші рази три точно випадало по 30, по 40 штук. Далі оце він зараз вже приробився. Тепер випадає десь по 5, по 7 штук. Це стандартно, стабільно. І це постійно засмучує. Я дивуюся, що з ним буде через рік, два експлуатації. Наприклад, кабан від Proraso, він же Омеги. Ну він не випадає. Він, типу, спочатку повипадав там по 3, по 4 штуки перші рази. Далі він перестав випадати, а цей випадає, випадає, голюся випадає, випадає, випадає. Ну що якийсь капець. Повний емоцій. І що я хочу сказати, мені здається, зараз це для мене став еталонний помазок. От сама золота середина. Я люблю натуральні матеріали, а саме кабан для мене поки що залишається золотим стандартом в голінні, в помазках. Обожнюю тепер оці ручки, ну вони виглядають як вічні. Мені здається, що цей кабан, 10 кабанів тут можна буде змінити, поки ця ручка, їй хоч щось станеться. Тяжка, класна, зручна в руках, все, що треба. Тому рекомендую. І основне, чому цей помазок про емоції, так він на Аліекспресі в офіційному магазині коштує близько $20. А я його умудрився взяти за 7,7 доларів, тобто за 8 доларів, за 320 гривень, що навіть зараз дешевше, ну, якщо у вас ви, звісно, потрапите на акцію, дешевше, ніж кабан від Proraso. Нічого собі. Так що, якщо у вас буде акція, беріть обов'язково, не пожалкуйте. Китайські кабани саме від YAQI, чудові, зручні. Ну що, переходимо до бритви. І про бритву в мене є ще більше що розказати. Коли я побачив цю бритву на Аліекспрес, я зрозумів, нічого ж собі, це ж китайський Wilkinson Sword, по ціні Wilkinson Sword, але в алюмінії. Ну, нічого собі, треба брати на тест, на огляд і так далі. Перше, що було, це він в трьох кольорах: золотий, такий темно-сірий і срібний. Друге, це прекрасна, неймовірна ціна, по якій я його взяв, 3,6 долара. 3,6 долара. І коли я зараз розумію, що Wilkinson Sword коштує 200 гривень, а цей коштує 120, то це виходить ще дешевше Wilkinson Sword. Так, є мінус, що з Китаю треба чекати. Але він прийшов до мене, і я дивлюсь, ну точно Wilkinson Sword. По-перше, конструкція. Така сама, як на Wilkinson Sword, з двох частин. Нижня плита і ручка разом, і кришка, і лезо тут. По-друге, це захищені вуха на лезі. Тобто дуже широка голова, Ось. В якої не стирчать вуха. Третє, що я коли отримав її, це вага. Алюмінієва. Ця бритва, написано, що вона алюмінієва, я думаю, що вона все одно з якогось сплаву. Вона важить 55 грам, що трішки легше Wilkinson Sword, але в принципі тотожно. В руках це буде слабо відчуватися. Це не тип 70 і 120 грам, там відчувається. Тут 50-70 грам мало відчувається. І третє, що я саме більше помітив, це такий самий баланс, як Wilkinson Sword. Тут оця великий набалдашник в ручці, так само баланс тут в ручку. От якщо я так, буде випадати в руку. Тобто Wilkinson Sword він ж пластиковий, але в ручці стоїть металева така стерженьок, прутик чи як. У Wilkinson Sword баланс також падає в ручку, як саме тут. Але почавши їм голитися, я зрозумів, що це по агресії, по тому, як воно голить, по відчуття на шкірі, це рівна протилежність до Wilkinson Sword. Вища середньо агресивна бритва. Я б сказав, просто агресивна. Якщо б сказали агресія, по агресії мені як на третій, четвертій позиції Q-Shave не менше. Всі мої нерегульовані бритви, Gillette, Muhle, R89, вони менш, набагато менш агресивні, ніж ця бритва. Тут її агресія заключається в тому, що тут дуже-дуже великий вильот леза. От лезо вилітає дуже багато, і воно прям відчувається на шкірі. Відчувається, і по мені навіть видно, що я умудрився вже нею два рази порізати, але це, звісно, від того, що я давно не голив вуса, і шкіра вже не звикша. Ну і по цьому був, щоб спробувати і показати вам саме вибір м'якого леза Wilkinson. Тому якщо поставити сюди агресивне лезо, це буде цілком агресивна бритва на рівні з Muhle R41 на Wilkinson, якщо сюди поставити агресивне лезо. Так, вона не така агресивна, як Muhle R41. Їй менше треба звикати. До Muhle R41 мені доводилось звикати. Але як бритва за $3,5, щоб взяти її собі, щоб взяти їх 5 штук собі, залишити вдома, на роботі, взяти її відрядження, взяти на дачу. Мені здається, ну це прям супер ідеал того, що може бути. І знову ж, до сих пір хвала і честь китайцям, що вони дозволяють робити металеві бритви під змінні леза по ціні двох одноразових непоганих бритв. А тобто ти купиш цю бритву за 120 гривень і все життя. Ну я не знаю, що має статися, щоб вона зламалася. Ну, може, я тут така худенька різьба всередині. Може, в тебе будуть погані руки, і ти зірвеш оцю різьбу, яка тут всередині. Але знову ж, по такій ціні замінити цю бритву зовсім не буде для вас обтяжливо для вашого бюджету. Так що такі справи, всім рекомендую. Ще вставку зроблю. Вона ще йде в такому пластиковому чохлі, ця бритва.
Ну, хіба це не подарунок за таку ціну? І 5 лез. Ну, лезами я не став балуватися, то Бог знає, якої вони якості. Хоча мої знайомі казали, що то нормальна якость. Для людини, яка не розбалована якісними лезами, так воно непогано. Ну і по голінню я якось заговорився про помазки бритви. Ну, з моїм досвідом уже виголює все чудово. Типу, так, я тут трішки порізався, але, як ми бачимо, за 5 хвилин вже все зажило. Ну і так само, тому що я рідко голю вуса, зрозуміло, що тут, я думаю, якийсь був прищик, а не то, що я себе порізав. До зустрічі!